Усім привіт! Стартували нові акції в мережі магазинів А Т Б з двадцять дев'ятого січня і по четверте лютого включно. Покажу вам найвигідніші пропозиції, тож не пропустіть. Так, ви просили показати ціни на овочі та фрукти, тому розпочнемо із цієї категорії, а загалом покажу вам найвигідніші пропозиції, які діятимуть цього тижня. Лимон перший гатунок п'ятдесят дев'ять гривень. Апельсини. Ціна п'ятдесят гривень. Шукаємо з вами яскраві ціннички. Томат тепличний, ціна дев'яносто гривень за один кілограм. Помело шістдесят три гривні за кілограм. Огірки сто тринадцять дев'яносто за кілограм. Капуста пекінська шістдесят дві гривні. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Вода трускавецька півтори літри за чотирнадцять гривень та десять копійок. Кока-кола дволітрова Zero Sugar або Original Taste. Ціна сорок гривень та п'ятдесят копійок. Ось такий енергетичний напій від своєї лінії об'ємом один літр за двадцять одну гривню та двадцять копійок. Нектар від торгової марки Біола. Гострий сорок одна гривня сімдесят копійок за літр. Торгової марки Jaffa Нектар з плодів манго з екстрактом листя стевії сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Апельсин грейпфрут сорок сім шістдесят. І ще один варіант сорок чотири п'ятдесят. Вишня. Сухі сніданки від торгової марки Старт триста тридцять грамів сорок дев'ять вісімдесят. Пластівці кукурудзяні Старт п'ятсот грамів за п'ятдесят сім гривень. Чаї від торгової марки Ахмат Ті сорок два пакетики двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Ось ці, що мені цікаво було вчора подивитись, таки так, була помилка. І ціна за ось таку пачку сімдесят шість штук вісімдесят гривень. Розсипний чай сто грамів за сорок дев'ять гривень. Чай пакетований Мономах сорок п'ять пакетиків, кенійський тридцять дві гривні та сорок копійок. Розсипний чай Мономах кенійський. Вага вісімдесят грамів, ціна сорок три сорок. Чай зелений від Делюкс. Вага сто грамів, ціна п'ятдесят шість гривень. Чай чорний, цейлонський з ароматом бергамоту сто грамів за п'ятдесят шість гривень. Кава зі Львова еспресо класичне сто дев'ять гривень двісті сорок грамів.
Львівська традиційна, ціна сто двадцять сім гривень за двісті сорок грамів. Вгадайте, яку я люблю із цих всіх смаків. М? Кава мелена Амбасадор сто сімнадцять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Кава мелена Дарк двісті двадцять п'ять грамів за сто три гривні. Амбасадор. Розчинна кава Картна сто сорок грамів двісті тридцять шість гривень. В зернах Амбасадор один кілограм за чотириста дві гривні. Йогурт Делісімо двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок за сто вісімнадцять грамів. Бачите, це такий йогурт десертний із вишнею, з кульками, з кульками зі смаком солоної карамелі. І ось такий варіант із зірочками. Йогурт дитячий з лагода, малятко солодкий, сто сімдесят грамів за п'ятнадцять гривень. Йогурт персик, <laughs> песик, песик, персик, сто сімдесят грамів за шістнадцять гривень. Сир кисломолочний, білоцерківський, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності. Такий варіант дев'ять відсотків жирності коштує шістдесят сім п'ятдесят. І нежирний сир кисломолочний п'ятдесят шість п'ятдесят. Кефір Галичина два і п'ять відсотки жирності, вісімсот сімдесят грамів за сорок одну гривню. Сирок плавлений Президент вершковий сімдесят грамів за п'ятнадцять п'ятдесят. Дуже гарна пропозиція. Сир м'який преміале Велата. Вага сто вісімдесят грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Сир твердий від своєї лінії, вершковий або голландський, ціна п'ятдесят чотири гривні за сто шістдесят грамів. Не було в анонсі ось такої акції, а є. Акція на сир Комо з ароматом теплого молока сто шістдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. Хаварді вісімдесят три гривні, Голландія сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок і традиційний сімдесят сім сімдесят, нарізаний скибками.
Буженина традиційна двісті сорок гривень за один кілограм. Сосиски ліонські. Ціна за кілограм двісті двадцять одна гривня та дев'яносто копійок. Не сосиски, а сардельки. Ковбаса тернопільська. Ціна за кілограм триста дев'ять гривень. Вони сосиски. Докторські фірмові в упаковці вісімсот двадцять грамів і ціна за таку упаковку сто двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Ковбаса губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів. Ціна за таку упаковку сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Від торгової марки Добров ковбаса лікарська сто сім гривень та п'ятдесят копійок за пів кілограма. В упаковці пів кілограма. Свинина у власному соку від своєї лінії вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за п'ятсот двадцять п'ять грамів. Яловичина у власному соку, вага така сама, ціна дев'яносто одна гривня і сімдесят копійок. Піца Альберто чотири сири триста шістдесят три грами і ціна дев'яносто три гривні. Торгової марки Оліс майонез чудовий триста грамів за двадцять шість гривень і п'ятдесят копійок. Від Оліс ще й ось такий файний майонез п'ятсот грамів за сорок вісім тридцять. Акційна ціна на пельмені Мішутка. Три варіанти є зі знижкою. Ось такий з м'ясом телятини, вага чотириста п'ятдесят грамів, ціна сімдесят шість гривень. Філейні із охолодженим м'ясом курки дев'яносто одна гривня шістсот п'ятдесят грамів. Із м'ясом індички сто гривень та шістсот п'ятдесят грамів в упаковці. Ось така суміш овочева, суп з грибами чотириста грамів сорок гривень від своєї лінії. Суміш овочева мексиканська чотириста грамів за сорок одну гривню. Хачапурі по-аджарськи валесто. Вага триста грамів, ціна сімдесят гривень. Морозиво від торгової марки Рудь сто відсотків п'ятсот грамів за шістдесят чотири гривні. Морозиво Магнат малиновий чизкейк, вага п'ятсот грамів, ціна вісімдесят п'ять гривень. Соуси від торгової марки Густо сацебелі сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Карбонара соус від Густо двадцять гривень та сімдесят копійок. І сирний соус сто вісімдесят грамів за двадцять гривень.
Акційна ціна на гомілки курячі і крило. Гомілки сімдесят шість гривень за кілограм. Так, крило дев'яносто гривень за один кілограм. Риба тижня, хек свіжозаморожений тушка сто п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Так. Орієнтовна вага трошки більше, ніж один кілограм. Від своєї лінії сардина атлантична у томатному соусі сорок п'ять гривень та тридцять копійок за двісті сорок грамів. До речі, ключа для відкривання немає. Сардина бланшована в олії сорок шість гривень та десять копійок. Морепродукти, м'ясо мідій від своєї лінії, вага триста п'ятдесят грамів за сімдесят сім гривень. І ще є по акції ось такий морський коктейль. Коктейль з морепродуктів <laughs> вісімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок, чотириста грамів. Дуже гарна знижка на чипси від торгової марки Lay's. Реберця гриль, вага сто двадцять грамів, ціна тридцять дев'ять сорок. І рифлені, ціна тридцять дев'ять сорок. Вафлі Артек від своєї лінії тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Вага двісті тридцять шість грамів, три смаки в асортименті. Крекер Тук зі смаком сметани та цибулі тридцять чотири гривні та зі смаком паприки, вага сто грамів. Приправа від торгової марки «Приправка» двадцять сім гривень та сімдесят копійок до курки, до м'яса, до шашлику, до плову та до риби. Вага різна, є і сорок грамів, сорок п'ять, п'ятдесят. Олія олейна традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят шість гривень та тридцять копійок. Покажу вам і іншу олію, майола рафінована, теж вісімсот п'ятдесят за шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Стожар сімдесят п'ять сімдесят чотири. <laughs> Заокруглилась, вісімдесят копійок, так? Олейна олія один літр вісімсот мілілітрів за сто п'ятдесят гривень. Шоколад від Рошен тридцять вісім вісімдесят, полуниця з вафлею та карамель печивом. Вага сто або дев'яносто грамів.
Цукерки у подарунковій коробці, торгова марка Любімов. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, вага сто сорок грамів. Цукерки вагові, ромашка класична від своєї лінії сто тридцять дев'ять дев'яносто за один кілограм. Завжди цікаво глянути ціни на яйця. Одна штука чотири гривні. Від торгової марки Квочка п'ятдесят вісім сімдесят, десять штук, розмір це один. Домашні Квочка шістдесят гривень, розмір це нуль. Від своєї лінії. Ціна сорок дев'ять гривень, десять штук, розмір це один. Ось такі за п'ятдесят шість п'ятдесят, розмір це нуль. Ясен цвіт шістдесят чотири сорок, розмір L, М шістдесят три гривні, полтавське яйце п'ятдесят гривень, розмір це один. Яйце нуль п'ятдесят сім гривень та дев'яносто копійок, п'ятдесят вісім гривень. Ще не було такого відео, щоб ви мене не питали про акції на масло. Давайте подивимось, що тут є з яскравим цінничком. Продукт «Ваш молочник». Це не масло, це є продукт рослинно-вершковий, сто вісімдесят грамів за тридцять чотири сорок. Але це не є нова акція, це вона вже була давніше. Так, наступне, що тут є, масло від своєї лінії солодко-вершкове, сімдесят дві гривні вісімдесят копійок селянське, сімдесят два і шість відсотка жирності. Це ось таке. Від торгової марки Комо безлактозне вісімдесят вісім п'ятдесят. Ось таке, сто вісімдесят грамів. Масло Дари Карпат солодковершкове вісімдесят п'ять вісімдесят, сімдесят два і шість відсотка жирності. Ось це. І суміш від торгової марки Тульчинка чотириста грамів, сімдесят дві гривні та тридцять копійок. Нових цін, як бачите, нема. І особисто для мене завжди цікавий ось цей відділ. Завжди чекаю, що тут будуть акції на крупи, на гречку, на рис. Не змінились ціни. Гречка, як і була, по тридцять дві гривні, басматі сто, жасмін сто, цей рис шліфований шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок від Делюкс один кілограм, камоліно вісімдесят, фасований. Тут є п'ятсот грамів, чотири пакетики. сорок чотири п'ятдесят. п'ятсот грамів – це загальна вага. Бугур сорок дві гривні.
Крупа пшенична, полтавська, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Так, і на макаронні вироби теж нема акцій. Те, що було, що я вам показувала, так і залишилось. Спагетті отакі <laughs> цільнозернові темні, зірочки для пасти, але я так бачу, то, що розпродають тридцять шість сімдесят. Небагато залишків. Вологий корм для котів, клуб чотири лапи одинадцять вісімдесят, вага вісімдесят грамів. Туалетний папір «Сніжна панда». чотири рулони, двошаровий, по сорок вісім гривень за упаковку. Вологі серветки від розумного вибору. сімдесят дві штуки в упаковці із клапаном, ціна тридцять гривень. Серветки паперові одношарові, двісті штук, вони є коротші. Бачите, ось тут є проділ. Ціна тридцять гривень. Для волосся Кліємен сімдесят дев'ять гривень за двісті двадцять п'ять мілілітрів. І ось такий варіант Кліємен два в одному сто двадцять вісім гривень, триста шістдесят мілілітрів. Шампунь для волосся Романтік п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень, йде із зручним дозатором. Шампунь для волосся Романтік сто п'ять гривень і в таку ж ціну бальзам. Шампунь, а це бальзам вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Онікс Сантрігель універсальний засіб, об'єм один кілограм, п'ятдесят гривень. Підвіски в унітаз Neo Pure. Дві штуки в упаковці сорок шість гривень. Порошок для прання Savex три кілограми за двісті сорок дев'ять гривень. Гель для прання Grünwald два літри та сто мілілітрів за сімдесят шість гривень. Є ще ось такий варіант. Кондиціонер ополіскувач для тканин Savex вісімсот мілілітрів сімдесят три гривні. Півтори літри за сто тридцять п'ять гривень. Прокладки Libresse вісім або дев'ять штук в упаковці. Ціна двадцять шість гривень. Денні прокладки від Libresse, ціна сорок вісім гривень, п'ятдесят штук в упаковці. Підгузки для дорослих Тена тридцять штук за шістсот десять гривень.
Підгузки розмір М також тридцять штук за п'ятсот тридцять гривень. А це підгузки-трусики для дорослих в упаковці десять штук. Розмір L сто вісімдесят вісім гривень, розмір М за сто шістдесят п'ять гривень. Підгузки Huggies Classic двісті дев'яносто гривень. П'ятірка тридцять вісім штук, четвірка сорок чотири штуки, трійка п'ятдесят дві штуки.